Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Ольга Кулініч живе у Херсоні, працює в управлінні охорони здоров'я. Після деокупації міста вона була волонтеркою Товариства Червоного Хреста. Зараз очолює громадську організацію. Чоловік Ольги Дмитро з 2022 року на фронті. До початку повномасштабного вторгнення проходив інтернатуру у Херсонській міській клінічній лікарні імені Лучанського.
Він навчався в медичному університеті, спеціальність акушерство, гінекологія. Вибрав спеціальність саме хірургія, надавати хірургічну допомогу нашим дівчатам. Коли почалася окупація, в нього залишалося декілька місяців до здачі, і ми приїхали до Одеси. Він здав благополучно іспит, він отримав диплом і пізніше пішов до районного ТЦК як доброволець надавати допомогу вже військовим побратимам.
Жінка каже, з чоловіком бачиться рідко, здебільшого спілкуються телефоном. Востаннє зустрічались цієї осені, коли вона привезла на фронт евакуаційне авто та іншу гуманітарну допомогу.
Було купа реабілітації, дійсно. Були поранення, були і медичні обстеження. Я постійно за ним їздила. Я була підтримкою йому в першу чергу.
Ольга і Дмитро побрались перед початком повномасштабного вторгнення у грудні 2021-го.
У них дуже багато своєї роботи, там десь стоять, хтось тебе обстрілює постійно. І коли жінка починає нервувати і показувати свою якусь таку нервозність, воно спричиняє більше скандалу, ніж якоїсь підтримки. Тому мої емоції я передаю своєму психологу. От все, що в мене накипіло, наболіло, а пізніше я вже спокійно розмовляю зі своїм чоловіком.
Херсонка Ольга Щедловська зараз живе в Одесі, працює у театрі юного глядача імені Юрія Олеши. Раніше була помічницею режисера в Херсонському театрі Куліша. Пише вірші, виступає з ними на публічних заходах, на одному з яких познайомилась із майбутнім чоловіком Євгеном. До початку повномасштабного вторгнення він працював електромонтером у Херсонській лікарні імені Карабелеша та був учасником рок-гурту «Вінтм'юзік», грав на бас-гітарі. З 2022-го приєднався до лав Збройних сил України.
Він у мене взагалі учасник АТО.
Він служив з 15-16 рік, він був на Донеччині, на посаді кулеметника і зв'язківця. От. Ну і, звісно, коли почалось повномасштабне вторгнення, то він військовозобов'язаний, і вони в першу чергу мають йти служити. От. То він пішов сам.
Пара разом 6 років, одружені з 2022-го. Жінка розповідає, поки чоловік на службі, вчиться справлятися з усіма побутовими проблемами самостійно.
Я навіть сантехнічні послуги сама собі <laughs> надавала. Але він інструктував мене по телефону, як що там де відкрутити, що там де, який сифон купити, піти на ринку. І от з його, так сказати, інструкцією ми разом замінили в мене забитий сифон.
Коли приїздить чоловік, відразу стає як вдома, розповідає Ольга.
Коли він вдома, він дуже втомлений і в нього немає сил якось взагалі проводити час. Тому ми в основному проводимо його, обнявшись з котами, просто лежимо, там щось дивимося, якісь відео в телефоні, і більше нам нічого не треба. Ну, звісно, якщо трошки з'являється енергія, можемо прогулятися по місту, десь зайти в якесь кафе, поїсти щось смачненьке. Такі звичайні земні радощі, яких не вистачає в тій кількості, як це було раніше. Зараз це розкіш.
Жінка каже, із хвилюванням допомагає справлятися робота. Одна з її мрій – зіграти роль Есмеральди у мюзиклі «Собор Паризької Богоматері».
Ну, звісно, я мрію про мирне життя. Щоб закінчилася війна, щоб всі повернулися додому. А ще я хочу стати мамою.
Ольга родом з міста Славути на Хмельниччині, з 2014-го жила у Києві. Близько року тому разом із сином Михайлом переїхала до Херсона, аби бути ближче до чоловіка військового. Жінка розповідає, разом із Олександром працювали в ресторанній сфері, були поряд 24/7 до початку повномасштабного вторгнення.
Ми рік практично взагалі не бачилися. Через те, що я почала волонтерити, ми один раз пересіклися на день, він приїхав, забрав машину і все. І ти постійно, тобі важко, важко, важко. Дитина шалено сумує за татом. І ми стикаємося з тим, що малий не говорить. І логопеди, неврологи, психологи, психіатри, ми пройшли абсолютно всіх. І нам дитячий психолог порадила, якщо є можливість, воз'єднайте сім'ю. А ми вже почали їздити в Херсон, зняли будинок в оренду і так і живемо.
У Херсоні з'ясувалося, що у дитини непереносимість глютену, розповідає жінка. Зараз хлопчик на дієті і почав говорити.
А папу як звуть?
Са. Ша. Чоловік купив для нього картонний будиночок, і ми його розмальовували фарбами. І ми кажемо, там, розмалюємо дах, і він повторює дах, там, і там ще кран, і він повторює кран. І ми так один на одного дивилися, типу, ти чув, ти чув?
Ольга, членкиня простору дружин військовослужбовців, була його модераторкою. У жовтні долучалась до організації ретриту, проводила кулінарні майстер-класи. Зараз увесь час приділяє сину, а ще займається консервуванням, частину закруток передає військовим.
Про що мріємо? Про власне житло, про мирне, спокійне майбутнє, про мирне дитинство для наших діток. І щоб мопед нарешті став мопедом, да, а дрон просто знімав весілля. Оце все, що хочеться.
Під вогнем російських військових цього тижня були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Щодня обстрілювали і обласний центр. Гатили, зокрема, по Дніпровському, центральному, корабельному районах та передмістю. 3 листопада близько 21 години російська армія завдала масованого удару по житловій забудові Дніпровського району Херсона. Один зі снарядів поцілив у дах багатоповерхівки, ще один приватний будинок згорів. Поранених і загиблих немає, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Двічі цього тижня під вогнем була Зеленівка 5 листопада ввечері та після 11 години наступного дня, 6 листопада. За інформацією телеграм-каналу начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, загалом четверо людей поранені. 7 листопада близько 21 години атакували житлові квартали Дніпровського району Херсона. Внаслідок обстрілу один чоловік загинув, жінка поранена. Її шпиталізували у важкому стані, пошкоджені освітній заклад, багатоповерхівки та приватні будинки, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зранку 8 листопада на Бериславський район російські військові скинули 6 керованих авіаційних бомб. Про це розповів керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Загалом правобережжя військові РФ атакували з артилерії, РСЗВ, БПЛА та авіації. У Києві 5 листопада попрощались із військовослужбовцем, депутатом Херсонської міської ради 7-го скликання Євгеном Матковським. Майже 2 роки його вважали зниклим безвісти під час бойових дій у Луганській області, поки результати експертизи ДНК не підтвердили загибель, розповіла Суспільному сестра військового Анна. Євген Матковський був учасником Революції Гідності, генеральним директором футбольного клубу «Кристал», до лав Збройних сил України приєднався у 2022 році, служив у 25-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
8 листопада у Національному центрі «Український дім» у Києві відбувся культурно-мистецький захід «Херсон. Люди як струни». Його приурочили до другої річниці звільнення правобережжя Херсонщини. Організатори – Херсонська обласна військова адміністрація. Під час заходу розгорнули символічний рушник єдності довжиною 700 метрів, який внесений до Книги рекордів України. Презентували локації, присвячені мистецькому та культурному життю Херсонщини, та інсталяції з наслідками війни.